Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні у нас досить така цікава програма. Це питання від наших громадян, від наших глядачів. Немає єдиної теми, але питання, які дійсно турбують. Господар тримає велику пасіку. Сусіди почувають себе у небезпеці і пишуть, що вже були навіть неприємні інциденти. І запитують, чи існують для бджолярів правила утримання пасіки.
Так, існують, оскільки, на жаль, я з вами погоджуюся, таких питань виникає дуже багато, вони не поодинокі. Що стосується бджолярів і розміщення пасік, у нас є закон про бджільництво, який чітко передбачає, що це застосовується від і юридичних осіб, і для фізичних осіб. Всі особи, які тримають пасіку, вони повинні бути зареєстровані і, відповідно, ці пасіки мають бути внесені в відповідний реєстр. Є ще в 2001 році була прийнята інструкція про попередження та ліквідацію хвороб бджіл. Так законодавство передбачає, що якщо це пасіки розміщуються на території присадибних ділянок, є вимога, що на одну пасіку має бути не менше 30-35 квадратних метрів площі, і має бути, значить, ці пасіки мають обсаджуватися деревами, кущами, деревами, тобто, щоб бджоли могли літати. І має бути встановлена огорожа не висотою не менше, ніж 2,5 метра. Такі відповідні вимоги є. Значить, і якщо ці вимоги не дотримуються, в даному випадку в нас є стаття, значить, стаття 107 Кодексу адміністративного правопорушення, порушення законодавства про ветеринарну медицину та благополуччя тварин, здійснює нагляд Держпродспоживслужба. Якщо особа, яка тримає пасіку, не дотримується, громадяни мають звернутися в Держпродспоживслужбу і, значить, відповідно вони проведуть перевірку з цього приводу. Бачите, ваше питання актуальне, оскільки в нас недавно був анонс, що в лютому місяці Хмельницький апеляційний суд розглядав аналогічну справу. Ця справа була Дунаєвецького міськрайонного суда, де Дунаєвецький міськрайонний суд зобов'язав особу, яка отримує пасіку, провести відповідність, посилаючись якраз на ці нормативи, і Хмельницький апеляційний суд залишив без змін, якраз посилаючись на ці відповідні нормативи, де була проведена перевірка, де були встановлені порушення, і особа має провести відповідність, тобто, скажімо, в частині площі, в частині паркана, огорожі, яка має бути, щоб дійсно ці пасіки і ці бджоли не створювали значить, якісь неприємні ситуації або іншим мешканцям, які проживають по сусідству.
А от наступне питання вже маємо від бджоляра, який запитує, чи зобов'язані фермери повідомляти пасічникам, коли планують обробляти поля хімікатами? І чи можна вимагати відшкодування, якщо такого оголошення, такого повідомлення не було, а бджоли загинули?
Дивіться, ми опять вертаємося до цього закону про бджільництво, який чітко передбачає, що дійсно закон чітко говорить, що юридичні та фізичні особи, які застосовують засоби захисту рослин для обробки медоносних рослин, зобов'язані пізніше за 3 доби до початку обробки через медіа попередити про це пасічників, пасіки яких знаходяться на відстані до 10 кілометрів від оброблюваних площ. При цьому повідомляється дата обробки, назва препарату, ступінь і строк дії токсичності препарату. Тобто механізм цей прописаний. Відповідно, ці юридичні і фізичні особи повинні повідомляти, крім того, органи місцевого самоврядування, на території яких де планується це здійснення обробки. Але при умові тому, що ці пасіки, якісь вони повинні бути зареєстровані в передбаченому законом порядку, оскільки вони має бути облік, значить, і є відповідні правила реєстрації. І в такому випадку, якщо була не дотримана процедура, були порушені оці вимоги, дійсно в такому випадку, якщо дійсно це застосування отрутохімікатів привело до загибелі бджіл, створюються комісії, які проводять розслідування. Якщо буде встановлено, що це було пов'язано саме з цим або з порушенням процедури, особи мають право на відшкодування відповідних заподіяних збитків.
Ага.
Свій час, декілька років назад, там дуже була велика, я пам'ятаю, і в засобах масової інформації, на території Дунаєвецького району в нас було в деяких населених пунктах, у нас дійсно там і збиралися пасічники, і дійсно була привернута увага з цього приводу, коли місцеві агропідприємства проводили обробку, своєчасно не попереджали, або там є час, коли мають бути попереджені.
Ну, були такі ситуації, так. Угу.
На жаль, у нас випадки є, коли, от бачите, тут в законі написано, що в випадку, якщо менше 10 кілометрів, а там взагалі біля самого населених пунктів, що там страждали не тільки пасічники, да, але люди страждали, коли просто обробляли отрутохімікатами, ці отрутохімікати йшли на присадибні ділянки мешканців, і в них там урожай був знищений.
Комахи, а й люди страждали. Угу.
Такі випадки є. Процедура прописана. В такому випадку, якщо дійсно агропідприємство порушено, є органи поліції, органи місцевого самоврядування, є органи Держпродспоживслужби, які це питання контролюють. Будь ласка, звертайтеся, і практика судова з цього приводу є.
Наступне питання не менш цікаве.
Чоловік на власному подвір'ї збудував голубник. Спершу була невелика кількість пернатих, і вони утримувались на великій території, повністю закритій сіткою. За кілька років птахів стало у рази більше, а чоловік сітку зняв. Голуби гадять на сусідські подвір'я, на автомобілі, мирним шляхом конфлікт врегулювати не вдається. Люди питають, що у такій ситуації робити?
Дивіться, з цього приводу також є відповідна нормативна база, а саме ветеринарно-санітарні вимоги до утримання голубів, це ще вони були прийняті в лютому 2013 року, де чітко передбачається по вимоги до утримання голубів, як окремої, скажімо, птиці, де процедура прописана, де вони мають утримуватися, при яких умовах утримуватися, санітарні вимоги, ветеринарні вимоги. Крім того, є нормативи документів забудови населених пунктів, де передбачено, що господарські будівлі, сараї для худоби, інших тварин та птахів площею до 50 квадратних метрів мають розташовуватись не ближче 15 метрів до житлових будинків, літніх кухонь та не ближче 20 метрів від артсвердловин, водопостачання питних джерел. Тому в даному випадку, якщо такі випадки є, людям необхідно звернутися в Держпродспоживслужбу, які проведуть перевірку, вони мають встановити, тобто чи дійсно, скажімо, там є порушення, чи дотримується господар голубів вимог чинного законодавства. Якщо він не дотримується, буде складений протокол про адміністративне правопорушення, особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності. Факт притягнення до відповідальності – це вже є обставина, яка підтверджує порушення, і в такому випадку люди можуть ставити питання вже притягнення до відповідальності і ставити питання про усунення перешкод, оскільки чинне законодавство передбачає, що якщо, значить, особа неналежним чином утримує або порушує вимоги законодавства, то в деяких випадках вплоть до конфіскації, значить, відповідних тварин. Тому в першу чергу звертатися до Держпродспоживслужби, які мають провести перевірку і це зафіксувати.
На жаль, велика проблема – тема безпритульних тварин. Ну, нікуди від неї не дітись, але люди запитують, чи дозволено розміщати притулок для бездомних тварин в межах житлової забудови?
Дивіться, є, опять же, відповідні нормативи, значить, є положення про притулок для тварин, воно затверджено ще було у 2010 році і чітко написано. Притулок розташовується житлових будинків та будівель іншого призначення на відстані не ближче 300 метрів. Територія притулку має бути огороджена. Тобто до 300 метрів чи будь-якого, чи це буде житлова чи нежитлова забудова, притулки не мають розташовуватися. Якщо вони розташовані ближче, це вже є порушення, і притулок утримується з порушенням вимог чинного законодавства. Опять же, є ветеринарно-санітарні вимоги до утримання тварин у притулках, де ці всі процедури прописані. Тому органи місцевого самоврядування, а притулки вони повинні бути зареєстровані, є процедура, ті органи, які створюють, вони повинні зареєструвати, і під час створення реєстрації цих притулків якраз мають бути враховані, дотримані ці вимоги.
Ну, на жаль, в Кам'янці-Подільському це велика проблема, тому що свого часу навіть за кошти громадського бюджету мав будуватись притулок, але ці кошти громадська організація не отримала, їх взагалі відібрали, скажімо так, назад до бюджету. І на сьогодні, ну, влада, орган місцевого самоврядування, здається, цією темою взагалі не переймається. А проблема насправді дуже велика.
Ну, проблема, я погоджуюсь, дуже велика, вона і не тільки складна. Самі люди створюють цю проблему, оскільки в таких деяких випадках буває, що люди беруть собі тварин. Да, вони, оскільки будь-яка тварина, яка б вона не була, чи вона велика, чи вона маленька, це вже є відповідальність.
Так.
За них треба відповідати. На жаль, люди беруть, протримують, потім їм щось не сподобалося чи не складуть, вони просто їх виганяють на вулицю.
На жаль, зоозахисники, волонтери сьогодні тягнуть це на своїх плечах, але, ну, не мають фінансової підтримки від органу місцевого самоврядування. І взагалі, я кажу, цією проблемою, так схоже, ну так серйозно ніхто не переймається, на жаль.
Я з вами погоджуюся, але це дуже-дуже складне питання, і воно питання в тому, що будь-яка, розумієте, будь-яке рішення, яке навіть приймає орган місцевого самоврядування, воно викликає подвійну реакцію, і позитивну, і відповідно негативну, оскільки яких все одно ж воно пов'язано з тим, що і та сама стерилізація, вона тягне за те, що є втручання в життя відповідних тварин. І в нас деколи зоозахисники, вони, можливо, я з ними погоджуюся, але все ж таки, якщо та безпритульна тварина нападе на тих маленьких дітей або на громадян і нанесе шкоду, то на це теж треба звертати увагу.
Наступне питання з цієї ж теми про тварин. В Україні заборонена діяльність пересувних звіринців, зоопарків та виставок диких тварин. Чи поширюється така заборона на пернатих?
Так, поширюється на дику птицю. Оскільки у нас є закон про захист тварин від жорстокого поводження, в цьому законі чітко якраз цей закон визначає заборону використання тварин у кориді, створення діяльність пересувних звіринців, пересувних зоопарків і пересувних виставок диких тварин. А є визначення, що таке тварини в цьому законі, якраз дика птиця і домашня птиця, воно відноситься до тварин. Тому дикі тварини і дика птиця якраз не можуть бути в пересувних звіринцях, зоопарках, виставках. Домашня, будь ласка, тільки на дику.
І така ж заборона стосується і оцих селфі, фотографувань на вулицях з тваринами, птахами, так?
Так. Тобто, скажімо, скільки, наприклад, якщо ми говоримо про дикі, однозначно воно заборонено.
Угу.
Якщо про домашню, ну, такої заборони немає.
У багатоповерхівці власниця однієї із квартир тримає у себе понад 10 кішок. Сусіди скаржаться на неприємний запах у під'їзді і запитують, чи є якісь законні підстави якось вплинути на господарку.
На жаль, таких ситуацій дуже багато, і я можу сказати, що дієвого механізму впливу практично немає. У нас є кодекс адміністративних правопорушення, де стає стаття 154 порушення правил утримання собак і котів. Оскільки для утримання собак і котів також є правила, які приймають органи місцевого самоврядування, де цей механізм прописаний. Але будь-які правила, вони прописані для тих людей, які їх дотримуються. Ті особи, які не дотримуються, вже з ними важко боротися. В такому випадку людям треба звертатися в першу Держпродспоживслужбу утримання, які встановлюють порушення факту утримання собак і котів. Це органи поліції, органи посадові особи, які здійснюють від органів місцевого самоврядування нагляд за дотриманням правил благоустрою, оскільки це теж правила благоустрою, які можуть бути притягнуті до відповідальності. В такому випадку стаття 104 передбачає, якщо, наприклад, порушення правил утримання собак і котів привели до заподіяння шкоди здоров'ю людині або її майну, в такому випадку за рішенням суду ці тварини можуть бути конфісковані. Але реально, як це зробити, я дивився судову практику, в деяких випадках у нас йдуть довгі роки для того, щоб це боротися. Оскільки у нас є ще норма Конституції, яка передбачає непорушність житла, значить, і зайти, тобто без відповідної санкції, без відповідного дозволу на територію в житлове чи нежитлове приміщення, тобто неможливо, для цього необхідно мати, для цього необхідно встановити, є правила, хто це має здійснювати, оскільки є в цивільному законодавстві належний і неналежний позивач, чи є право порушено або відповідач. Ну, дійсно, це дуже складна ситуація не тільки нашого міста, це взагалі практично всієї України. Ну, на жаль, але людям все одно треба починати. Це в першу чергу Держпродспоживслужба, поліція, органи місцевого самоврядування. Ну і далі якось боротися, оскільки на Заході і з цим трошки краще боротьба, в них ситуація складена, оскільки там в такому випадку особу навіть можуть виселити з житла, забрати в неї відповідне житло. У нас поки такого чинним законодавством не передбачено. Нас можуть тільки виселити особу за позовом іншого співвласника або мешканця цієї квартири. За позовом сусідів вже такої норми не передбачено. Ну, колись не коли практику судову теж треба створювати.
Навіть якщо говорити про конфіскацію тварин, то це теж величезна проблема, бо потрібно мати куди їх конфіскувати. А що говорити про те, якщо немає притулку і куди цих тварин діти? Тому єдиний, мабуть, дієвий механізм – це впливати на свідомість таких господарів, якщо це вдається взагалі зробити.
Так, тобто я погоджуюся в такому випадку, якщо дійсно людина, от вона тримає якусь певну кількість тварин, чи то котів, чи то собак, якщо вони перевищують вже всі допустимі норми, це може вказувати і на якісь хвороби самої людини. Це теж вже на це треба звертати увагу, оскільки це і ментальне здоров'я, і психічне здоров'я, ну, але в законі чітко написано, що кожна людина повинна так здійснювати свої право власності, так користуватися своїм майном, щоб не приносити шкоду іншому власнику або майну інших осіб. То якщо людина хоче тримати в себе тварини, вона повинна розраховувати, що вона повинна це робити так, щоб це не шкодити іншим особам, які знаходяться поруч.
І фінальне питання на сьогодні від автомобіліста, який втрапив у халепу, і запитує, чи є різниця, якщо під колеса автомобіля потрапить курка, гуска чи собака?
Ну, в даному випадку різниця тільки є вартості курки, гуски і собаки, оскільки якщо дійсно під колеса трапилося, це вважається дорожньо-транспортною пригодою.
Угу.
Відповідно, якщо дорожньо-транспортна пригода, є процедура, яка прописана в деяких випадках, у нас багатьох, що автомобілісти просто з'їжджають, їдуть, хоча це, якщо це дорожньо-транспортна пригода, це вже з'їзд з місця дорожньо-транспортної пригоди. В такому випадку, ну, якщо вже так сталося, є краще домовитися з власником цієї тварини, чи то курка, чи гуска.
Птиці чи тварини, яка...
Да, так. Тільки питання в яку шкоду заподіяла птиця самому транспортному засобу, але тут ще треба бачити, чи були дотримані прав власника, який утримує ту птицю чи тварин, чи він дотримався вимог, і чи дійсно хто винен цій дорожньо-транспортній пригоді, оскільки не завжди водій транспортного засобу винен, хоча в нас є норма цивільного законодавства, що власник джерела підвищеної небезпеки, значить, завжди несе відповідальність, але ми говоримо про цивільну відповідальність, а в першу чергу треба дивитися, що стало причиною.
Угу. Угу.
Якщо дійсно вина водія транспортного засобу, значить він туди повинен відшкодувати відповідні заподіяні збитки. Тобто, по суті, відшкодувати вартість того майна, оскільки птиця чи це собака, це все одно в цивільному законодавстві це є річ. А річ, будь-яка річ має певну вартість.
Дякую вам за такі вичерпні відповіді. Підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, скажемо, що законодавча база є. Правила існують для всіх, незалежно від того, розводите ви тварин, птахів чи комах, але ви повинні робити це так, аби не створювати якісь незручності і перешкоди для людей, які проживають поряд.
Дійсно, завжди має бути певний баланс інтересів, і будь-яка дія особи має в першу чергу, скажімо, вимірюватися, чи не впливає, чи вона не шкодить інтересам іншої особи. Оскільки я завжди кажу, право кожної людини закінчується там, де починається право іншої людини.